Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогодні будемо готувати разом з вами смачний суп з домашньою локшиною, курячим філе та грибами. Що будемо використовувати? Для домашньої локшини 100 г борошна, пів ложки оливкової олії, а можете і одну столову ложку. Сіль по смаку, одне яйце. Для супу я використовую одне куряче філе, одну цибулину, одну морквину середнього розміру, дві картоплини. Тут у мене суміш спецій. Часто запитують, які спеції. Друзі, ті спеції, які вам подобаються. У мене це хмелі сунелі, паприка може бути в поєднанні, трішки карі. Все, що вам подобається. Тут у мене пів чайної ложки, також буде пів чайної ложки італійських трав сушених, сіль та чорний мелений перець тут по смаку індивідуально, один лавровий листочок і гриби. Гриби можете взяти або 100 грам печериць, або, як у мене, були сушені польські гриби, також дуже смачно. Якщо є білі, взагалі супер. Ось так у нас виходить небагато інгредієнтів. Почнемо з того, друзі, що замісимо наше тісто. Для цього ми беремо ємність, де будемо замішувати. Борошно обов'язково завжди просіюємо. Трішки повз, ну нічого. Ось так просіяли. Сюди ж до нашого борошна ми додамо одне яйце і всипаємо сіль і оливкову олію вливаємо. Починаємо замішувати. Можете, кому як зручно, виделкою, вінчиком, ось так. В принципі, тісто має замішуватися без проблем. Якщо у вас воно буде надто сухим, тоді можете додати, друзі, трішки води, 1-2 столові ложки. Ось так. Я, до речі, роблю з розрахунку на одну порцію супу, тому тут 100 грам борошна. Якщо ви хочете трішки залишити, то, безумовно, дивитеся, скільки вам потрібно. Все, вимішуємо тісто. Все, тепер можете підсипати трішки стіл борошном. Тут у мене залишилось борошно ще звідси. Викладаємо і вимішуємо. Вимісили, формуємо з нього ось таку кульку, підтискаючи края його під низ. Ось так.
І дамо йому трішки відпочити. Беремо пакетик, огорнули і поки відкладаємо на 30 хвилин. Поки займемося нашим курячим філе, поки тісто відпочиває. Для цього ми його добре помили, очистили від зайвих плівок і тепер нарізаємо шматочками. Шматочками, які вам подобаються. Я буду приблизно ось такого розміру, ну, середнього. А тут я ж кажу, можете дрібнішими, ну мені здається, що на суп середнього буде ідеально. Суп буду готувати із пропорції приблизно 2-2,5 літри. Взагалі шкода, що немає поки в мене тут можливості придбати домашню курку, тому що все оце магазинне, це все, ну, як мінімум, не корисне, друзі. Але виходимо з того, що є. Все, шматочки філе нарізали. Тепер беремо каструлю і відправляємо філе в каструлю. До речі, по воді. Воду можете брати або водопровідну. У мене вода завжди, я намагаюся брати її з бювету. Набираємо воду. У мене буде десь отак. І відправляємо на плиту. На плиту. Суть яка? Ми зараз доводимо до кипіння, дамо прокипіти курячому філе десь 3 хвилинки. Потім зливаємо цю воду, заливаємо свіжу і далі я розповім, що ми робимо. Отож, перший раз у нас закипіло куряче філе, ми слили ту воду, тепер залили свіжу, поставили знову на плиту і тим самим готуємо такий бульйон курячий. Тепер, друзі, ми розкатаємо наше тісто на локшину. Для цього припилюємо стіл і розкачуємо. Суть яка? Маємо розкачати, щоб тісто було десь міліметр два. Зовсім-зовсім тонесеньке. Тісто буде важко піддаватися, такий процес, але потрібно розкачати. Якщо у вас є, звісно, побільше качалка, ніж у мене, і потоньше, то це взагалі супер вам буде легко. Але поки так. Розкачуємо. Все, розкачали, воно у нас вийшло ось таке тонесеньке. Присипаємо його борошном, яке розтираємо по ньому. І залишимо на хвилин 7-10 для того, щоб тісто підсохло. Це ми зробимо для того, щоб потім, коли ми будемо нарізати нашу локшину, щоб вона не зліпалася. Ось так. Розтерли трішки борошна і хвилин 7-10 залишили. Тісто трішки підсохло. Тепер ось так його трішки скручуємо, наче таким пластом, але не притискаємо. Ось так.
І ось так. Є. Тепер, щоб не було у нас на столі, стіл ми не різали, беремо дощечку, припилили, викладаємо і гострим ножем нарізаємо. Нарізаєте, якщо одну зовсім тонесенько. Тут уже кому як зручно. Дивіться, як класно виходить. Гарна локшина виходить, реально. Якщо будете по діагоналі нарізати, то вона буде менш, скажімо так, коротша вона буде. Якщо так як я, то вона буде отака довгенька. Я роблю довгу. За рахунок того, що тісто трішки підсохло, і ми його припилили борошном, у нас вона не зліпається. Ось. Я повторюсь, я роблю на одну порцію, а вам, якщо потрібно більше локшини, її ще можна зберігати, просто підсушити і в якійсь баночці скляній, або заморозити. Там взагалі я читав, що можна, якщо заморозити, зберігати до 6 місяців. Можете робити дуже тоненьку, можете робити таку ось, як і в мене. Я, ну, тип, наче як павутинку, знаєте, а можете як у мене. Ось вона гарно виходить, нічого такого не зліпається. І, до речі, вона дуже швидко готується, що мені подобається. Подивіться. Виходить класна, якісна така локшина. Ми обов'язково зробимо локшину з якимось наповнювачем і якусь таку цікаву страву іншу, окрім супа. Я для вас зніму відео. Локшина готова. Ось така вона класна вийшла. Залишимо трішки підсохнути, дамо їй час. А ми поки що займемося іншими овочами, тому що у нас вже підкипає бульйон і будемо вже закидати овочі для нашого супу. Моркву я все ж таки віддаю перевагу натирати її на терці. Можете нарізати півкільцями, також буде, ну, непоганий варіант. Але мені більше подобається, коли натирається вона на терці. Ось так. Цибулю нарізаємо просто в довільній формі, як вам подобається. Цю серцевинку прибираємо і нарізаємо її ось так, ну, мілко, одним словом. Вона ще добре провариться і буде все ок. Взагалі цибулю я дуже люблю додавати до різних страв. Навіть смажена картопля, відкрию вам маленький секрет. Якщо ви додасте до неї 2-3 цибулинки, повірте, це буде дуже і дуже смачно. Картоплю нарізаємо кубиками або будь-якими шматочками, які вам подобаються. У мене буде воно Ось такими шматочками. Гриби, якщо у вас печериці, то помили, очистили від шкірки. У мене це польські грибочки, тому нарізаємо ось такими невеличкими також шматочками. Все це ми відправимо разом. Картоплю, цибулю, моркву і гриби одночасно до каструлі. Гриби дадуть насиченість нашому супу і аромат. А якщо це гриби лісові, які ми збирали, то це взагалі набагато краще. Повторюсь, якщо у вас є сушені білі гриби, ідеальний варіант. Отже, другий раз закипіло наше куряче філе. Ми проварили його 15 хвилин і тепер додаємо наші нарізані овочі. Гриби одразу. І трішки перемішуємо. Проварюємо це все ще хвилин 15-20. Тепер додаємо до супу, наші овочі проварились 20 хвилин. Додаємо лавровий листочок, додаємо сіль, чорний мелений перець. Повторюсь, все по смаку, у мене більш так менш пропорція була на вимірена. І суміш спецій і сушені мелені трави італійські. Трішки перемішали і всипаємо нашу локшину. Локшину я всипаю саме в кінці, тому що домашня локшина проварюється доволі таки швидко, друзі. В залежності від її товщини приблизно хвилин 5, тому вона кидається в кінці. Я впевнений, що вам цей рецепт супу дуже сподобається. Я люблю такий більш густіший, а ви дивитесь по своїм подобанням. Хочете більш рідкіший, то трішки більше води. Все. Всі інгредієнти ми кинули. Тепер доводимо до кипіння. Дамо, щоб локшина проварилася хвилин 5. Накриваємо кришкою і нехай суп трішки настоїться. Давайте завжди куштуйте. До речі, солі можна трішки додати. Все. Суп кипить 5 хвилин. Після чого накриваєте кришкою, як виключите, щоб він трішки настоявся. І можна подавати. Суп настоявся, готовий. Виходить він, повторюсь, дуже і дуже смачним, друзі. Ідеально. Головне, по спеціям також компонуйте. Трішки більше, трішки менше якихось спецій. Але впевнений, вам цей рецепт сподобається. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, вподобаєчку, будь ласка, каналу, підписочку, коментар, щоб це відео просувалось по алгоритмам YouTube. Дякую за увагу і до нових зустрічей!